Розкажи про своє найгірше побачення.
Е, моє найгірше побачення було, коли я мене хлопець попросив м, вийти до нього, він мені е, приніс квіточки, виходжу під під'їзд, і він мені каже: м, ідемо погуляємо там аля. Я тоді вийшла до нього перший раз. От, і ми йдемо в двір, він сідає на лавочку, нарізає траву і починає банку робити собі. Він, коротше, курнув. Я думаю, ладно, ну різні люди бувають. Каже до мене мала, ти хочеш хапнути? Я вже поняла,
<laughs>
що все, що... От, ну це було найгірше, напевно.
Яка знайома
Найгірше. Так але, типу, ж не сказала, ти хоч, типу, так хапнула чи ні? Вибачте за таке питання, я вибачаюсь. Ну, типу, якби просто цікаво. Я просто чого, знаєте, якби, ну, я не то, щоб на пацана, якби не виправдовую пацана, але якби, знаєте, ну, типу, якби не на, ну, ну, чуть-чуть, хіба що, чуть-чуть, чуть-чуть стану на його сторону. Але так він не прав, звісно, він не прав, так не можна робити. Але чо, чуть-чуть, ну, знаєш, ну, незручно це признати, я не знаю, хто буде дивитися це відео, але я вже, знаєте, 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 це по сто раз повторяю. Е, мушу з вами бути відвертий і сказати, що я якби сам такий був, був. Вже не є, я вже не такий. Але був такий. Давно, типу, так що це такого вже давно, давно, але були такі моменти в мене в житті, як то кажуть, знаєте, то вже в школі вчився. А, згадалось мені. <laughs> То нічого страшного нема, то всі ми такі, знаєте, діти. Ні, ну якщо вже то пацану було під сорок, то трохи не пасує, але, але то таке, і таке може бути. От, але коли ще в школі вчишся, чи там в шістнадцять, то ще, то ще окей, то ще нічого страшного, то ще, повірте, то ще в житті можна ого чого добитись, то не приговор, то таке, то типа, хоча тим не треба того робити, я не закликаю, я не пропагую, я ні, ви що, я, я осуджую такі поступки. Але, типа, якби, розумію. Це така маленька ремарочка на рахунок цього. Пацики мене зрозуміють. Пацики зрозуміють, дівчата деякі також зрозуміють, ну більшість не зрозуміють. Але дівчина, якщо відмовила, вона молодець, поступила правильно. І це, як то кажуть, пацани, ну, на що ви тут дівчатам таке говорите? Вони як захочуть, вони самі попросять. Ну, то так, до слова було. Ну-ну, і що, і що?
ситуація.
Так.
Скільки має заробляти чоловік, щоб ти роздивилась для серйозних стосунків?
Е, ну, в залежності від його віку, напевно. Ну, наприклад, в двадцятирічному віці, я думаю, що ну, двадцять тисяч достатньо.
Все. Які питання? Ну, така, слухайте, дівчина викликає тільки хороші позитивні емоції, така симпатична, з квітами. Ну, знаєте, навіть якби хотів, то не можу нічого сказати. Та я і так ніколи не кажу. Я і так ніколи не кажу. А тут навпаки хочеться тільки хвалити дівчинку. Молодець. Молодець.
Чи зраджувала, чи зраджували вам?
Мені зраджували, я не зраджувала.
Любов чи гроші?
Е, любов.
Чи підеш від хлопця, якщо у нього впаде дохід?
Е, ні, я на себе надіюсь тільки, в принципі.
Що саме,
Ну, слухайте, ну прям відповіді дівчини мрії. От кожен хлопець, мужчина, слухайте, мріє, щоб його жінка іменно отак от відповідала. Ти дивись, ти дивись, молодець.
Ні, я на себе надіюсь тільки, в принципі.
що саме найдорожче дарував твій чоловік?
Е, колечко з білого золота.
На яку професію ти ніколи не підеш працювати?
Е, ескорт, але не точно, не знаю. Я думаю, що не пішла.
<laughs> Зрозумів.
Ну, це життя, то як карта ляже, як Бог покаже.
Кого вибереш? Товстого і багато чи накачаного і простого?
Товстого.
Товстого.
Ні, я просто люблю товстих, не тільки за грошей, а в загальному має бути ж відгодований чоловік.
<laughs> Зрозумів.
Це, ну, це класно.
Зрозумів.
Трошки щось підглючило, ну ви на то не звертайте увагу, ми зараз заберемо. А, от би всі так, да, дівчата відповідали. Щиро, по-справжньому, по-життєвому, все як є. Ну а що тут, ходити вокруг да около, щось там цверчати, мурчати, сперчати. Але, знаєте, типа, якби кожному своє, і кожен має право висловлювати це, свою думку так, як він вважає за потрібне. І це правильно. А, а ми вже, якби, спостерігаємо. Ні, ну, пацки, що тут сказати, дівчинка. Ні, ну, на рахунок побачення просто топ, я не знаю. Хто попадав е, в такі ситуації? Хоча, ну, я не рахую, що це прям якась така... Хоча, напевно, що да. Ну, я не знаю, я, блін, просто, знаєте, виріс на дворі, ну, як, умовно кажучи, я більше на вулиці проводив час, ніж вдома. З пацанами десь там лазили вічно, так що для мене це, типу, якби нічого такого. Але я розумію, що для багатьох людей це неприйнятна ситуація. Тобто, ну як нічого такого? Звичайно, що таке, не можна вживати і все решта, я це розумію. Але якби такі умови були, ми так росли тоді, ну що зробиш? Ну, не ми такі, жизнь така, розумієте? Шкода, що в дівчинки цієї був такий гіркий досвід з таким хлопцем. Але є дівчата, які таке полюбляють.
Ну, не то, щоб там поля прям полюбляють, кайфують, але, типу, це також є якоюсь, <laughs> якоюсь частиною їхнього там минулого, чи за теперішнього, чи, ну, я не знаю. Ви розумієте, ви, ви шарите, про що я базарю. Дехто навіть в дорослому віці так живе, і, типу, якби, ну, це їхнє діло. Більш того, в багатьох країнах Європи ви самі знаєте, що це взагалі, якби, на законному рівні ок. Тому я знову ж таки, я нікого ні до чого не закликаю, нічого не пропагую. Просто обговорюємо відео і даємо свій коментар, а як це називається, альтернативна думка. Тому, якби, ну, був, було в дівчини таке побачення, де хлопець прийшов і почав таке негарне робити. Хлопці, ви ніколи так не робіть. Но-но-но, я таке не підтримую. Поряд, поводьте себе порядно з дівчатами, запрошуйте якесь на кофе в кафе, в кафе, е, на чай. Ну, все, типу, такого не робіть. Ви що? Ви ж, ви що? Навіть собі не думайте такого. Я за здоровий спосіб життя, до речі, я забув це сказати.